Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді продається будинок з землею. Знаходиться він в селі Молчанівка, це Житомирська область. Будинок разом з великою земельною ділянкою, шістдесят соток землі. Земля повністю приватизована, всі документи на землю та на будинок є. Також е, по будинку загальна площа будинку сорок вісім і вісім метрів квадратних, шість кімнат в будинку, представте собі, шість кімнат в будинку, дуже величезний будинок. Площа участку шістдесят соток, стіни виготовлені з кирпичу, перекрита металевими листами, опалення повністю індивідуальне газове, повністю жилий стан, також є меблювання, з битової техніки немає нічого. З комунікацій це газ та скважина, буквально в радіусі п'ятсот метрів остановка транспорта, відділення пошти, ресторан, кафе, дитячий садок, школа, парк, зелена зона, магазин, кіоск та дитяча площадка. Також поряд є річка. По ціні власник хоче за цей чудовий будинок сто двадцять тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником, домовляйтесь на перегляд та покупку гарної нерухомості по смішним цінам. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення.